Вітаю! Сьогодні у відео ми детально розкажемо, як прошити блок управління через STM32 за допомогою прошивки бутлодера та програматора. Для початку нам потрібен ноутбук, програматор, при потребі перехідник, якщо велика відстань від блоку управління, до прикладу, до ноутбука. І також нам потрібна прошивка бутлодера відповідно від залежності від блоку управління. Якщо це новий блок, значить GSU бутлодер, якщо це попередньої версії блоку управління, значить бутлодер на GXX. Для початку ми підключаємо програматор до нашого блоку управління. Є спеціальний вхід, що на новій версії, що на попередній, аналогічне підключення. Підключаємо і підключаємо до ноутбука. Обов'язково, коли робимо підключення, блок управління має виключений бути від живлення, подачі живлення. І також при прошиванні виймаємо SD-карту. Вона нам потрібна буде на фініші, коли ми будемо записувати на нього прошивку для блоку управління. Тепер подаємо живлення на блок управління, вмикаємо його і відкриваємо нашу програму STM32, яка вже має бути скачана на момент перепрошивання. Відкриваємо її, підключаємось, натискаємо сюди. Наступний етап ми стираємо прошивка, яка була зашита раніше. Вибираємо нову прошивку бутлодера, яку ми вже завантажили. Нажимаємо старт. Чуємо по звуку, що прошивка зашилася. Тепер ми відключаємо нашу програму від блоку, закриваємо її, вимикаємо блок управління, від'єднуємо програматор акуратно, щоб нічого не зламати. І тепер беремо SD-карту, яка у нас була до прошивання в блоці управління, вставляємо в ноутбук, відкриваємо та форматуємо її.
Відкриваємо нашу флешку і створюємо на ній папку FirmW для завантаження прошивки для блоку управління. Має бути обов'язково саме таким шрифтом, як на відео. Заходимо в завантаження і перекидаємо на нього оновлену версію прошивки. Відключаємо флешку, виймаємо з ноутбука і вставляємо її в блок. Вставили в блок, тепер можемо вмикати. Чуємо по звуку, що два рази пікнув, значить блок управління прошився. Декілька секунд чекаємо, апарат має вийти на зв'язок і ми побачимо оновлену версію прошивки. Так, бачимо, що наш апарат вийшов на зв'язок, якраз на зв'язку. І тепер перевіряємо оновлення прошивки. Бачимо, що у нас зашилася нова версія GSUGD 7.1. Якраз дата видно і час. Якщо дотримуватися всіх рекомендацій і порядку дій, має правильно все прошитися та апарат відразу виходить на зв'язок. Обов'язково потрібно звернути увагу, щоб сім-карта, яка стоїть в блоці управління, вона була поповнена, і також SD-карта має бути не менше, ніж 18 ГБ та не більше, ніж на 32. Якщо дотримуватись послідовності, все має прошитися і апарат вийде на зв'язок без перешкод. Дякуємо вам за увагу!